Вітаю вас, шановні глядачі першого муніципального каналу з актуальними новинами станом на сьоме листопада Ірина Вербинська. Триває двісті п'ятдесят сьома доба, як українська нація героїчно протистоїть російському воєнному вторгненню. Залишається загроза авіаційних та ракетних ударів на всій території України. Залишити українців без світла і тепла – ось нова тактика ворога. Авіація Сил оборони України протягом минулої доби завдала по ворогу двадцять два удари. Під ураження потрапили двадцять районів зосередження особового складу, озброєння та військової техніки, а також дві позиції засобів протиповітряної оборони противника. Збройні сили України звільнили вже п'ятдесят відсотків території, окупованих Російською Федерацією після двадцять четвертого лютого. Так тримати. Ніч без тривог та тиша може бути тимчасовою. У Чорному морі три ворожих кораблі. Ракетоносії наразі відсутні. Однак рівень ракетно-дронових атак по Одесі та області високий. В регіоні триває контрдиверсійна робота. Диверсантам та зрадникам не місце на нашій землі. Успішно бореться і енергетичний фронт України. НЕК «Укренерго» інформує, що на сьоме листопада відключення торкнуться самого Києва, Київської, Чернігівської, Черкаської, Житомирської, Сумської, Харківської, Полтавської областей з шостої ранку до кінця доби. Також будуть діяти і екстрені аварійні відключення в окремих областях. Їх запроваджуватимуть обленерго у випадку, якщо дефіцит буде більшим, ніж закладено в графіки. Комунальні служби міста Білгорода-Дністровського працюють в штатному режимі та безперебійно. Минулого тижня працівники комунального підприємства «Автотранссервіс» продовжили роботу щодо збору та вивезення опалого листя на вулицях міста. За вказаний період працівники комунального підприємства проводили роботи по вулицях Пушкіна, Незалежності, Миколаївська, Сергія Файнблата, Вірменська, Ізмаїльська, Козацька, Єврейська, Перемоги, Соборна, Маршала Бірюзова, Провадійська, Олімпійська, Першотравнева, Белінського, Приморська, Садова, Заводська, Горіхова, Ломоносова, Шкільна, Шевченка, Михайлівська, Чкалова, Плавнева, Анісімова, Кишинівська, провулках Мельничний, Східний, Новосадовий. Щодня, згідно графіків для багатоквартирних будинків працівниками комунального підприємства Ж О один проводиться комплексне прибирання прибудинкової території під'їздів та покіс трави і сухостою. Телефони аварійної служби комунального підприємства Ж О один нуль дев'яносто вісім триста сімдесят один нуль вісім сорок шість та нуль шістдесят три триста вісімдесят два сімдесят три дев'яносто два. В Білгороді-Дністровському процес вакцинації та стерилізації безпритульних тварин не зупиняється. Працівники міського центру благоустрій повернули на вулиці Кутузова, Автомобільну та Лісну шість безпритульних собак, які пройшли процес вакцинації та стерилізації у ветеринарному центрі по вулиці Маяковського, сорок дев'ять дріб один. Мешканці Білгорода-Дністровського можуть звернутися до контактного центру міської ради та повідомити про місця перебування безхатніх тварин, які ще не пройшли Процедуру вакцинації та стерилізації за телефоном три тридцять три тридцять три та нуль шістдесят сім триста тридцять три нуль шість двадцять три. Діти тижня. Минулого тижня у Білгород-Дністровському пологовому будинку на світ з'явилися вісім немовлят. Порівну хлопчиків та дівчат. Мами та діти почуваються добре. Вітаємо! Не забуваємо, що ми живемо в умовах воєнного часу. Не нехтуйте попереджувальними сигналами повітряна тривога та при їх звучанні пройдіть до найближчих укриттів. Дотримуйтесь комендантської години з двадцять третьої до п'ятої години ранку. Муніципальна варта стоїть на охороні вашої безпеки, здійснюючи рейди вулицями міста уночі. Тому дотримання вимог, що продиктовані законами воєнного часу, виключно задля збереження вашого життя. Якщо ж ви стали свідками правопорушення або правопорушення вчинено по відношенню до вас, можете набрати телефон муніципальної варти нуль шістдесят вісім вісімсот шістдесят один сорок дев'ять сорок вісім. Муніципальна варта цілодобово на зв'язку з громадою міста. З вами була Ірина Вербинська і новини на Першому муніципальному. Тримаємо стрій і разом до перемоги!